У мене є одне печиво Орео. А у вас? А у мене цілих 10 Орео. Мегі, а в тебе? А у мене 100 Орео. Тільки подивіться на цю величезну вежу. Ого, ми тобі заздримо. Так, давайте починати. Добре, поставимо печиво сюди і тепер закотимо прямо в рот. О, ні, ти куди? Вона покотилась повз мого рота. Ні. Тільки не моя вежа із Орео. О, моє печиво. Вони зламались. Вів'єн, що ти наробила? Пробач. О, проте я можу з'їсти своє печиво. Воно лишилось цілим. Як смачно. Мегі, ти ж не проти, якщо я візьму ще одне? Ей, це моє печиво Орео. Досить їх їсти. Що? А зі мною хтось поділиться? Дівчата, будь ласка. У мене всі руки зайняті. Я ні з ким ділитись не стану, Вів'єн краде моє печиво. Неправда, у тебе їх все одно багато. Дівчата, залиште мені небагато. Ну добре, я поки що поїм своє печиво. Я обожнюю Орео. О, це чупа-чупс. У неї та лише один чупа-чупс. А ось у Мегі 10 чупа-чупсів. Круто! Скільки тоді у Вів'єн? Подивіться, цілих 100 чупа-чупсів. Нічого собі. І як ти з'їси всю цю купу чупа-чупсів? Їх же неймовірно багато. Я впораюсь. Але ми починаємо з Нейта. У нього лише один чупа-чупс. Так, спробуємо. О, а це смачно. Клас, мені подобається. Так, я хочу ще. До мене прийшла ідея. Покладемо чупа-чупс між двома долонями. Тремо долоні між собою. Ох, подивіться, мої долоні, вони горять. Я дуже сильно розтер долоні. Дівчата, допоможіть. Допоможіть мені загасити вогонь. А, о, дякую. Так набагато краще. Ой, не лякай нас більше. Так, тепер моя черга. Спробуємо мої чупа-чупси. У мене їх 10 штук. Я дещо вигадала. Приклеїла їх на скотч до своїх пальців. Ха-ха, весело. Тепер спробую. Ой, кожен чупа-чупс такий смачний. Просто смакота. Ей! Ней, ти що? Я не дозволяла їсти мої чупа-чупси. Віддай. Ну, ще трохи.
Так, друзі, ви дивні. Час приступати до моїх чупа-чупсів. У мене багато часу на них піде. Так, спробую кожен смак. Які ж вони смачні! До мене прийшла чупа-чупсова ідея. Я хочу зробити дощ із чупа-чупсів. Як же це весело! Вів'єн, перестань! Вони ж боляче приземляються на голову. Що? Ой. А що це в мене на голові? Ого, чупа-чупсовий обруч. Прикольно. Ох вже ця Вів'єн. Шоколад. Таке я люблю. А я маю 10 шоколадок. Супер! Ого, а у мене цілих 100 шоколадок. І я дуже цьому радий. Ого, ніколи не їла стільки. Але зараз моя черга. У мене лише одна. Давайте розділимо на маленькі шматочки, щоб насолодитися кожним. Як же це смачно! Так, смакота. Як швидко закінчується одна шоколадка. Останній шматочок. Готово. Нейт, що таке? Вів'єн, твоя черга. Звісно. Я хочу скоріше скуштувати шоколадки. Почнемо із першої плитки. Смачно. Стривайте. До мене прийшла ідея. Розламаю шоколад на шматочки і перекладу у келих. Тепер мені потрібна мікрохвильова піч. У неї ставимо склянки, вмикаємо та чекаємо. Вів'єн щось вигадала. Готово. Тепер у мене є шоколадні коктейлі з чистого шоколаду. Що може бути краще? Спробуємо. Ставимо келих у каску з трубочками. Готово. Надягаємо шолом на голову. Ви тільки подивіться, який винахід. Спробуємо. Друзі, смакота. Нейт, продовжуй. Ну нарешті, я так зголоднів. Спробуємо відкусити трохи шоколаду тут. О, це круто. Ой, шоколадка згори впала. Ні, тільки не це. Вежа гойдається. О, ну от, моя вежа. Друзі, обережно. Ні, нас накривають опади із шоколаду. Ау! А мені добре, я в касці. Так безпечніше. Ну що, все пройшло? Ого! Дівчата, я застряг. Допоможіть вибратись. Що ви смієтесь? Я у шоколадній в'язниці. І ніхто мені не допоможе. Я допоможу. Тут не вистачає однієї плитки. Ха-ха. А ми поки що можемо перекусити.
Один маленький пончик. Я таким навіть не наїмся. Тільки зуби забрудню. О, а от у Вів'єн побільше. Так, у мене 10 пончиків. Смакота. Але Мегі нас усіх переплюнула. Так, не звертайте уваги. Це просто гора зі 100 пончиків. Ну, посміхніться, Нейт. Ми почнемо з тебе. Добре, спробуємо. Він виглядає маленьким. А на смак? Смакота! Дівчата, це неймовірно. Як же мені подобається. Вів'єн, продовжуй. Ура! До мене прийшла ідея. Складемо всі пончики один на одного. Зберемо вежу. Так, тепер сплющуємо. Ого, супер! У мене вийшов сендвіч із пончиків. Здорово. Спробуємо. Яка смакота! Треба визнати, мені дуже подобається. Просто смакота. Тепер черга Мегі. Супер, моя черга. Спробуємо. О, як же смачно, друзі, смакота. Ого, от би з нами хтось поділився. Ні, я ділитись не хочу. Я з'їм усі ці пончики. Я ж можу просто їх надкушувати. Вона надкушує пончики та викидає. Це нормально? Ні. Як мені вас шкода, пончики. Гей, Мегі, ти кинула пончик у мене. Ну перестань, будь ласка. Що перестати? Ой, пробачте, друзі. Мені навіть перехотілось пончики їсти. У Тіни лише одна медова сота. З однієї квіточки більше не вийшло. А от у Кім вони залишили цілих 10 медових сот. Здорово! А от у Хлої цілих 100 шарів. Ось це так. Давайте почнемо з Тіни. Добре, спробуємо. Ух ти, це смачно. Обожнюю мед. Знаєте, він такий липкий, що до мене прийшла ідея. Потрібно зробити тости. Відправляємо хліб у тостер. Ось так. Зачекаємо. Ух ти, він уже готовий. Ловимо, ловимо швидше. Ось так. А де другий шматочок? Ой, пробач, Кім, це моє. Ось так. А тепер зберемо сендвіч. Тост, на нього медову соту і накриваємо тостом. Чудово. Тепер спробуємо.
Ух ти! Яка смакота! Це навіть краще тосту з нутеллою. Просто насолода. Клас! Ух ти! Тіно, ти класно вигадала. Тепер моя черга. У мене 10 медових сот. Давайте спробуємо. Ніколи не їла мед прямо з сот. Дівчата, це так смачно та солодко. Мені подобається. Соти такі м'які. Клас. О, в мене з'явилась ідея. Зроблю собі медове желе. Вип'ємо трохи фанти. Тепер заливаємо мед сюди. Ось так. Видавлюємо побільше. А тепер побризкаємо спреєм, щоб все застигло. Коли медове желе застигло, то можна його і спробувати. Давайте оцінимо на смак. Ух ти, як це смачно! Просто смакота! Мені дуже подобається. Мед зі смаком фанти. Хлоя, тепер твоя черга. Так, спробуємо. Почнемо з найвищого. У мене цілих 100 штук. Я можу їсти і їсти свої медові соти нескінченно. Вони такі солодкі. Хто б міг подумати, що це так смачно? Мед так апетитно витікає із сот. Що може бути краще? Ой. Ще з'їм одну соту. І ще. Я вже наїлась. О, мене починає нудити від одного виду. Я більше не можу. Ой, я об'їлась. Скільки можна? А їх ще так багато. Ой, це бджола? Іди від моєї соти. Ей, звідки такий вітер повіяв? О, це королева бджіл. Ой! Вони насуваються прямо на мене. Не треба мене кусати. Допоможіть. Хлоя, рятуйся. Тобі не варто було ображати одного з них. Допоможіть, вони мене з'їдять. Допоможіть. Ого, це школа. Супер. У Кім лише одна баночка. Навіть сумно, а ось у Хлої цілих 10. Вона дуже щаслива. Всі ж люблять Кока-Колу, але Тіна виграла у всіх. В неї 100 банок Кока-Коли.
Здорово! Неймовірно! Клас! Почнемо з Кім. Давай, ти швидко впораєшся. Тобі сьогодні не щастить. Є ідея, як відкрити банку інакше? Так. Використовуємо олівець. Потрібно довго терти по кришці коли, і тоді баночка відкриється. Вуаля! Ніякої магії, тільки лайфхак із Тіктока. Ха-ха, спрацювало. Тепер дістаємо трубочку та спробуємо. Ух ти! Як смачно! Що ж, Хлоя, тепер ти. Правда? Я тільки рада. Відкриємо баночку Кока-Коли. Пахне смачно. Клас! Я якраз дуже хотіла пити. Можу випити усі 10 баночок за пару секунд. Хоча знаєте що? До мене прийшла ідея. Відкриваємо решту баночок Кока-Коли. Ось так. Супер! Готово. Тепер надягаємо на них верхню частину від пляшки. Я можу випити одразу всі 4 банки Кока-Коли. Ого, це було дуже потужно. Хлоя, ти нас вразила, а тепер черга Тіни. Давай, у тебе цілих 100 банок. Як ти з усім впораєшся? Тут же так багато Кока-Коли. Почнемо з самої верхньої баночки. Відкриваємо, спробуємо. Клас, смачно. Газики виходять. Пробачте. О, ні, вежа зараз упаде. Побережись! Дівчата, ховайтесь! Вежа з Кока-Коли звалиться прямо на нас. Який жах! З ними щось не так. Лягайте, вони зараз вибухнуть. Літри коли виливаються. Вони розлітаються в різні боки. Побережіться! Вони можуть прилетіти прямо до вас. Тіна пішла в нокаут. Ховайтесь під стіл, поки все не закінчиться. О, ні! Банка летить прямо до нас. Тепер у вас є яйця. Яка гидота. Хлоя має одне яйце. Їй пощастило більше, ніж решті. Тіні дісталося 10 яєць. А от у Кім 100 яєць. Це жахливо. Але ми відтягнемо цей момент. Почнемо з Хлої. Давай, спробуй. Добре. Давайте розіб'ємо одне яйце. І одразу в рот.
Ой, яке воно неприємне. Його навіть проковтнути важко. Гидота. Сподіваюся, впораюсь. Ой, жах. Ох. Шкаралупа мені не потрібна. Ой, пробач, Кім. Але це виглядає кумедно. Якщо так, то тримай шкаралупу собі в ніс. Ти схожа на клоуна. Але без червоного носа. Це теж смішно. Тепер моя черга, так? Як мені цього не хочеться. Добре, давайте спробуємо. Як мені його з'їсти? Точно, я приготую собі яєчню. Це точно буде смачніше, ніж їсти сирі яйця. Розбиваємо яйця. Ось так. Ще одне. Розбиваємо всі яйця на сковорідку. Залишилось дочекатися, коли все буде готово. Я геній, що тут казати? Я якраз голодніла. О, відчуваєте горілий запах? О, ні, моя яєчня, вона згоріла. Це жахливо. Доведеться їсти горілу яєчню. Який жах! Це зовсім не смачно. Гидота. Тіна, тільки ти могла спалити яєчню. Це ж самий простий рецепт. Добре, тепер я. Точно. Я вже встигла про це забути. Проте, здається, у мене є ідея. Навіщо мені їсти яйця? Я ж можу їх виростити. Потрібно лише трохи тепла. Давайте, мої курчата, покажіться мені. Я буду вашою курочкою мамою. О, вже хтось вилупився. Ура! У мене будуть курчата. Подивіться, які вони милі. Просто краса. Дівчата, я стала матусею. Тепер в мене багато пухнастих курчат. Вони такі милі, хочеться їх погладити. Назву тебе Мілі, бо ти таке миле курча. Кім, можна я заберу собі одного? Я вже люблю цього курча. Хто б міг подумати, що Кім стане мамою курчат? Яка краса! І як це весело і забавно.